Сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Щоб у дві тисячі двадцять третьому була перемога, була радість, щоб грошей було у вас багато на реалізацію всіх ваших проєктів для добробуту громади. З новим, з новим дві тисячі двадцять третім роком.
Щиро дякуємо.
А тут для пункту незламності STARLINK.
Дякуємо. Ігор Миколайович, я від імені нашої громади щиро хочу подякувати вам особисто, тому що ви уособлюєте наш Уманський район за те, що не обділили нас, хоча ми далеко від Умані відносно знаходимося, але все рівно оцей пристрій, який сьогодні, ну, як кажуть, в старий рік, може, ми так нащедрували, але ваше привітання так уже символічно, і ми отримали цей STARLINK. Це забезпечить нам в критичному ситуації зв'язком. І наші люди, які будуть в пункті незламності, не обмежені в зв'язку з, там, з ким потрібно. Ну і нам, як керівництву громади, також він буде дуже в нагоді, тому що все-таки життя продовжується, як нам зараз не важко, але все рівно ми всі об'єднуємося і прагнемо до перемоги. Тому щиро вдячний і дівчата, які нас керують пунктом незламності сьогодні тут присутні. І я від імені всієї громади щиро висловлюю вам вдячність.
У перші дні війни, коли не ставало світла, довгі такі були паузи, державні службовці телефонували нам, запитували, чи у нас у пункті незламності є інтернет, тому що ну, зв'язок потрібен і потрібно працювати. Ну, а як працювати, коли без інтернету? Ми вже всі звикли до такого. І, ну, велике дякуємо вам, звичайно.
Ні, то в сучасному світі без інтернету, коли, коли сідає зв'язок, то потрібно там чи швидку викликати, чи взагалі там мати доступ до критичної інфраструктури.
Да, да.
Інтернет уже увійшов у наше життя і без нього ніяк.
Цей STARLINK, він придбаний за ініціативи Черкаської обласної військової адміністрації, за підтримки Агентства регіонального розвитку і ряду приватних спонсорів. Так що хай служить людям. Найкраще, звичайно, завдячуючи нашим воїнам, ми віримо, що якнайшвидше буде перемога і наша критична інфраструктура буде захищеною. Але все рівно ворог завдає ударів, ну ми до цього готуємося. І STARLINK – це є одним із елементів цієї підготовки. Ворогу нас не зламати. Слава Україні!
Героям слава!